Привіт! Сьогодні у мене є для вас чудова новина, і нею я б хотіла поділитися. Я вирішила створити власний мультфільм. Ще декілька років тому я також погналася за своєю мрією навчитися малювати і стати художницею. А сьогодні я вже роздумую над тим, як почати малювати ілюстрації до свого власного мультфільму. В своїх ілюстраціях я б хотіла показати ті перешкоди, проблеми, страхи, з якими я боролася впродовж свого життя на своєму шляху. Це ті страхи і ті бар'єри, які заважають нам щодня бути собою. Це те, з чим ми боремося щодня. Вони як ланцюги, які нас сковують, вони як змії міцно нас обвивають і не дають нам бути собою, здійснювати свої мрії. Тому я вирішила прожити ці всі моменти в мультфільмі. Про сюжет самого мультфільму і про процес створення розповім згодом в наступних відео. Тому кому цікаво прожити зі мною цю історію, кому цікаві етапи створення ілюстрацій, скетчів і самого сюжету, підписуйтеся на канал і буду чекати вас там. До наступних зустрічей!